Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам. Росічне же море Ізраїль перейшов у давнину, як по пустелі, і явивши образ Христа, підготував шлях, тому співаємо хвалу дивному Богові нашому, бо Він прославився. «Милосердний Господи, почуй молитву рабів твоїх, промовляємо ім'я і пишемо у коментарах, що моляться тобі у день смутку, що настав для нас, до тебе, Христе, спасе припадаючи Твоєї милости просимо, полегши недугу раба Твого ім'я. Скажи нам, як сотнику, Іди вже здоровий отрок Твій, милосердний Господи, почуй молитву рабів твоїх ім'я. Що моляться тобі, у благаннях і моліннях скорботно до Тебе взиваємо, сину Божий, помилуй нас. Підведи з ліжка хворого, як і розслабленого, промовивши. Візьми постіль свою, відпускаються тобі гріхи Твої, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Твій образ христе, поклоняючись, цілуємо з вірою і для хворого здоров'я просимо, наслідуючи кровоточиву, яка, торкнувшись краю рист твоїх, зцілення від недуги отримала. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пречиста, Владичице Богородице, всім відома помічнице, не відкинь нас, що до тебе припадаємо. Моли як благого, Сина свого і Бога нашого, дати здоров'я хворому. Ім'я. Щоб разом з нами тебе прославляв, Ти що з небуття все привів, словом сотворивши і духом довершивши, вседержителю Всевишній, у любові Твоїй утверди мене, ім'я. Милосердний Господи, почуй молитву робів твоїх ім'я, що моляться тобі. Той, хто в тяжкій хворобі знемагає, до тебе Христе, разом з нами взиває, подай йому ім'я. Тілесне здоров'я, як колись язики, що зі сльозами молився тобі. Милосердний, Господи, почуй молитву рабів твоїх ім'я. Що моляться тобі, о Господи, на наше смирення і не згадуй беззаконь наших, але заради віри хворого, як прокаженого словом в ціли, щоб славила сім'я Твоє, Христе Боже, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Церква, яку ти освятив Христе, нехай не буде зневаженою. В ній молимося тобі, підведи невидимо того, хто на постелі недуги тяжко страждає, ім'я. Щоб не сказали невірні, де їхній Бог і нині, і повсякчас і навіки вічні. Амінь. До твого пречистого образу, Богородице, руки підносимо, зиваючи, почуй молитву робів твоїх ім'я. І врятуй недужого ім'я, щоб від хвороби, звільнившись, виконав обітниці, які у скорботі промовляли вуста його. Як колись підвів ти Петрову тещу і врятував розслабленого, якого на ношах принесли, так і нині мене ім'я, що лежу на постелі гріховній, зранений пристрастями, відвідаю хворобі милостивий, що поніс недуги роду нашого. Тебе єдиного знаємо, терпеливого і милосердного, милостивого лікаря душ і тіл Христа Бога нашого, що посилаєш недуги та надто зцілюєш, подаєш прощення тим, хто кається у гріхах своїх, єдиний милосердний і милостивий, слава Отцю і Сину. І Святому Духові, я грішний плачу на ліжку своєму, подай мені ім'я. Прощення Христе Боже, і від цієї підведи мене, Ім'я, і відпущення гріхів, що від юності я вчинив, молитвами Богородиці даруй, і нині, і повсякчас. І на віки вічні. Амінь. З мило серця і врятуй мене. Ім'я. Підведи тлішка недуги, бо сила моя згасає, і втрачаю надію, мати Божа причиста, ціли мене ім'я. Тяжко хворого, бо ти помічниця Християн. Велику любов до нас виявив ти, Господи, бо єдинородного сина свого за нас на смерть віддав, тому вдячно взиваємо до Тебе слава силі твоїй, Господи. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх ім'я, що моляться тобі, безпорадного в лютій нетуці, що вже до смерти наближається. Поверни Христе до життя і подай тихо тим, хто плаче, щоб усі прославляли святі дива Твої. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх ім'я. Що моляться тобі, тобі, творче, каємось у своїх гріхах, бо не хочеш ти смерти грішника. Оживи силини дужого ім'я, що, підвівшись, послужив тобі, сповідаючи з нами милосердя Твоє, слава Отцю і сину і Святому Духові. Сльози ма на покаяння ніневитян дави Давидову сповідь прийняв ти. І скоро врятував, і наші молитви нині прийми, подай здоров'я недужому. Ім'я, за якого молимо тебе і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Подай нам твою милість, владичице, бо завжди на тебе надіємося. Виблагай здоров'я для хворого ім'я. Богородице, цілющі руки твої разом з притечею до Господа Бога здіймаючи, на землі невидими явився ти і з людьми пожив з волі своєї, незбагненний. До Тебе зранку взиваючи, оспівуємо тебе, чоловіка любче, милосердний Господи, почуй молитву рабів твоїх ім'я, що моляться тобі, дочку Яїра, що вже померла, оживив ти, як Бог і нині, Христе Боже, від воріть смерти від хворого. Бо ти дорога і життя всіх, милосердний Господи, почуй молитву рабів твоїх, ім'я, що моляться тобі, сина вдови оживив ти, спасе, сльози її обернувши на радість, врятуй раба Твого ім'я недугою виснаженого, щоб і наша скорбота і біль обернулись на радість, слава Отцю і Сину і Святому Духові, гарячку Петрової тещі, доторкнувшись, ці ти і нині підімени дужого раба Твого, ім'я. Щоб, підвівшись, як вона, послужив тобі, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Скорботні, смиренні та грішні, відваги не маючи, до тебе пречиста богомати, зилаємо. Убагай сина свого Христа, дати хворому, ім'я. Здоров'я тілесне, найглибша безодня гріхів поглинає мене, знемагає дух мій, але простягни владико, могутню руку твою, і, як Петра, всемогутній, врятуй мене, ім'я. Милосердний Господи, почуй молитву рабів твоїх ім'я. Що моляться тобі безмежна милість Твоя, Христе Боже, почуй моління рабів твоїх ім'я. Бо ти воскресив та вифу молитвами Петра, ти і нині підведи скутого недугою, Ім'я. Зглянувшись на молитви церкви, Милосердний, Господи, почуй молитву рабів Твоїх ім'я, що моляться тобі, лікарю душ і тіл наших, Христе, що, з цього світу на себе взяв, є нея через Петра зцілив, і є втиха руками Павла воскресив, ти і нині хворого ім'я. Молитвами святих апостолів, слава Отцю і Сину і Святому Духові, оберни на радість Христе, ридання скорботних за хворого ім'я. Нехай прийнявши милість Твою, увійдуть у будинок твій з обіцяними дарами. Прославляючи Тебе у Троці єдиного Бога, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть о друзі, поконімося Божій Матері, благаючи за хворого ім'я. Бо вона має владу зціляти недужих разом з безсрібниками. Невидимо помазуючи оливою духовною, душу мою, Господи тяжко розслаблену всіма гріхами і негідними вчинками, підведи Божественною Твоєю любов'ю до людей, як і розслабленого підвів ти колись, щоб рятований взивав я до Тебе. Слава тобі, милостивий Христе, що подав мені ім'я, зцілення, Ти, що долонями рук твоїх усі кінці обіймаєш, Ісусе Боже, з Отцем і з Духом Святим явився у плоті, щоб цілити недуги і очистити пристрасті. Сліпих просвітив ти і розслабленого підняв Божественним словом, повелівши йому встати, взяти постіль свою та йти, тож співаємо і взиваємо разом із ним, слава тобі, милостиве Христе, що подав мені ім'я, зцілення колись ідолу золотому. Кумиру персицькому юнаки не поклонилися, утрьох співаючи посеред полум'я Боже Отців, благословенний Ти, милосердний Господи, почуй молитву рабів твоїх ім'я, що моляться тобі, О Пресвятий Христе Христовий, найдорожче дерево життя. Тобою смерть знищено, і мертві воскресають, і нині сіли, і оживи хворого, ім'я. Як при цариці олені померло дівчину, милосердний Господи, почуй молитву рабів твоїх ім'я. Що моляться тобі. Довгу і люту хворобу і ова, що нагнаючи у струпах молився, словом силив ти, Господи, і нині в церкві молимо Тебе за недужого ім'я. Як милосердний зціли його, не видимо молитвами святих Твоїх, слава Отцю. І Сину, і Святому Духові. Усі знаємо, що мусимо вмерти, бо такий твій Божий присуд, але на малий час милостивий просимо здоров'я хворому ім'я. Поверни його від смерти до життя, дай скорботним утіху і нині, і повсякчас. І навіки вічні. Амінь. Підтримуй і допомагай нам у нашем сирітстві, Богородице, бо ти знаєш час і годину, коли у богати Сина свого і Бога нашого, що подав недужому ім'я. Здоров'я та прощення всіх гріхів Його. За живому Богові юнаки постраждали у вавилоні, знехтувавши грою музик, і посеред полум'я приємну Богові пісню співали, виголошуючи всі творіння Господні, благословляйте Господа, Милосердний Господи, почуй молитву рабів твоїх ім'я. Що моляться тобі, вияви милість, владико, в недузі раба Твого ім'я. І скоро зціли, милостиве Христе Боже і не засуди до смерти, поки не приніс тобі покаяння, бо сказав ти, не хочу я смерти грішника. Милосердний Господи, почуй молитву рабів твоїх ім'я, що моляться тобі, Господи милостивий, нехай дійдуть приславні Твої дива і до нас бісів від жини, немочі і рани ціли, хвороби вилікуй, від чаклунства, безсоння, безсилля». Біди нещасть, війни, злиднів і всякого лиха нас порятуй. Ім'я. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти заборонив Христе Боже, вітру морському, страхучеників обернувши на радість, і нині заборони тяжкій недузі. Що гнітить раба Твого ім'я. Нехай усі звеселімося, прославляючи Тебе віки, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Визвали нас Богородице від скорбот, щоб вступили нас усіх болістей, отрути. Біди, нещасть війни, чародійства та бісівських примар, ворога видимого і невидимого, злидні безсилля, безсоння від підступів злих людей і від наглої смерти. Молимося тобі. На Синайській горі бачив Моїсей у купині тебе, що неопалима зачала вогонь Божества в отробі, Даниїв побачив тебе, як гору непорушну, Ісая назвав тебе жезлом, що розквітнув від кореня Давидового. Милосердний Господи, почуй молитву рабів твоїх ім'я. Що моляться тобі, джерело життя подателю милости Христе, не відверни лиця Твого від нас ім'я. Полегши недугу змученому хворобою і підведи ім'я, яка гаря через фадея, щоб завжди славив тебе з Отцем і Святим Духом. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх ім'я. Що моляться тобі, євангельському слову віруючи, шукаємо Твоєї обітниці Христе, бо сказав ти, просіть і дасться вам, тому і нині стоїмо перед тобою і молимося під види раба Твого ім'я. Ураженого тяжкою хворобою з ліжка здоровим, щоб разом з нами тебе величав, слава Отцю і сину і Святому Духові. Змучений недугою, не видимо середини зранений, разом з нами взиває до тебе Христе, не нам, Господи, не заради нас. Бо всі ми в гріхах, але молитвами до тебе, Матері, і Притечі, подай недужому ім'я. Сілення, щоб усі тебе величали, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Божа Мати пречиста, зливаємо до Тебе з усіма святими, з архангелами і янголами, з пророками і патріархами, з апостолами, святителями, преподобними і праведними, моли Христа Бога нашого, що подав здоров'я ім'я. Недужому щоб усі тебе величали, Боже всесильний, і Всемогутній, що з милости своєї все влаштував для порятунку роду людського, відвідай раба свого ім'я, що іменується християнином, Ціли його від усякої хвороби тілесної і душевної, від пусти гріхи. За віджени гріховні спокуси і усі напасті ворожі, підведи раба Твого з ліжка хвороби та поверни святі Твої церкві здоровим душею і тілом, щоб добрими справами разом з усіма людьми славив ім'я Христа Твого. Бо тобі ми славу віддаємо з безпочатковим Твоїм Сином і Святим Духом нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.